Людині потрібна людина, сховатись під ковдру, заснути у тебе в коліна.
Всім привіт! Сьогодні в ефірі Ніна Паращич і,
І Дар'я Паращич.
<laughs> хто не знає, я рієлтор, власниця агенції нерухомості «MY RIELTOR», а це майбутній нашої команди.
Ріелтор. Так.
Так, сьогодні ми вам хочемо розказати, що скоро буде старт продажу нового Ж К по дуже класним цінам і в дійсно в хорошого, перевіреного і надійного забудовника. Тому
Ці квартири дуже швидко розкупають.
і що потрібно людям робити?
Купляти.
Телефонувати кому?
Ріелтору Ніні.
<laughs> І казати, що вони що?
Хочуть купити Ж К.
<laughs> Нову квартиру. І я обов'язково вам в цьому допоможу. А колись буде допомагати моя Дашка. Да? <laughs> Цікаво, що вийшло.
Так.